Доброго дня, друзі, вельмишановне панство. Субота, і хочу приготувати для своєї родини якусь смачнючу страву. Сьогодні буду готувати а-ля карбонара. По-домашньому, по-полтавському, називаємо її якось так. Інгредієнти знадобляться нам такі. Звісно ж, макаронні вироби, італійські трави, вершки, часник, сир твердий гауда в даному випадку, грудинка копчена, відділив, де сам жир і де більше м'яса. Взбиті жовтки курячих яєць і цибулька. Також сілька і трішки будемо використовувати в даному випадку соняшникову олію, можна оливкову. На розігріту сковорідку першим ділом завантажуємо грудинку, там де саме сало відокремлене. І підсмажуємо до золотавої скоринки. Половина грудинки підсмажилася, має ось такий гарнючий вигляд. І додаємо ту частину, в якій більше м'яса. Страва готується швидко, доки приготуємо соус, приготуються і наші макаронні вироби. Кожен може приготувати ті, які йому більше до смаку. Чи то спагетті, чи то якісь інші. Спіральки готуються у підсоленій воді. Грудинка підсмажилась. Додаємо до неї цибульку та італійські трави. Цибулька підсмажилась дві хвилинки, додаємо часничок. Часничок підсмажився також дві хвилинки і заливаємо все вершками. Також можна додати трішки води з наших макаронних виробів, які вже приготувалися, настоюються. Страва майже готова. Вершки швидко прогрілись, закипіли. Тепер додаємо твердий тертий сир. Сир повністю розплавився. Наш соус має ось таку консистенцію. Зараз додаємо до нього наші макаронні вироби, в кого будуть які.
Дуже ніжно та швидко все перемішали. Тепер додаємо збитий жовток курячих яєць і все ще один раз перемішуємо. Та будемо куштувати нашу страву. Карбонара по домашньому. Ось такий гарнючий вигляд, друзі, має наша страва. Всім приємного апетиту!